У Кременчуці стартувала програма «Молодь і влада». Це можливість спробувати себе в ролі державного службовця, реалізувати свої ідеї, відвідувати тренінги та заходи, а також знайти нових друзів. У програмі бере участь молодь віком від 16 до 25 років.
Програма націлена на те, щоб навчити молодь спілкуватися з владою, владу спілкуватися з молоддю, щоб ми мали молодь матиме можливість задати питання, які їх цікавлять, спитати, як робиться, наприклад, в нашому місті дороги, або як створюються сквери, або що треба зробити для того, щоб покращити наше місто, так, і, можливо, у них з'явиться можливість втілити якісь свої ідеї, які в них були, але вони не знали, як це зробити.
Програма, яка триватиме місяць, передбачає можливість для студентів та молодих громадських активістів пройти стажування в структурних підрозділах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради і дізнатись більше про роботу влади міста. Вже на першій зустрічі молоді міський голова Кременчука Віталій Малецький розповів учасникам про свою роботу і поділився порадами з юними лідерами.
Дорога до влади, вона починається з маленьких речей. Вона починається з того, що ви в школі організовуєте якийсь захід, організовуєте благодійну акцію. Можливо, це збір коштів на допомогу якомусь підрозділу Збройних сил, або це якась акція, яка дозволить більш бути відкритими учасникам ваших колективів, учням школи, спілкуватися відкрито і менше спілкуватися в інтернеті, а більше спілкуватися в реальності. Або це спортивне змагання, яке ви між класами організуєте, на нього прийдуть там всі учні вашої паралелі, старші, менші діти прийдуть і подивляться. Тобто залучаєте людей до спільнодії, як це результат, і це вже певна комунікація, певні навички, які допоможуть вам в майбутньому.
Традиційно програму організували Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради.
Зараз, будучи молодим, співпрацювати з владою, робити класні проекти, робити місто кращим. І тому саме оці місяць нашого проекту, який буде у нас, ми вам спробуємо розказати все про владу, розказати, як можна взаємодіяти, що можна робити. І вже зараз, будучи молодою людиною, активною у своєму навчальному закладі або в школі, і при цьому вже зараз робити місто наше краще.
Учасники та учасниці програми дізнаються більше про місцеве самоврядування, познайомляться з регламентом та структурою Кременчуцької міської ради, а також роботою депутатів різних рівнів.
Я прийшов сюди з бажаннями більше долучитися до життя міста, можливо, принести якусь користь і не бути просто спостерігачем, а зробити щось хороше, корисне.
Прийшла з метою дізнатися більше про нашу міську владу, спробувати себе у цій ролі, ну і дізнатися багато чого нового.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.